Протиповітряна оборона стала фокусом вже 17-го засідання контактної групи із питань оборони України, відомої як формат «Рамштайн». На початку віртуальної зустрічі глава Пентагону Ллойд Остін, який щойно повернувся із Києва, наголосив: союзники зосереджені на підтримці України у її боротьбі та захисті критичної інфраструктури. Ллойд Остін повідомив, що від початку роботи групи її учасники вже зобов'язалися надати Україні безпекової допомоги на загальну суму 80 мільярдів доларів. І ще раз запевнив, будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Більше про це поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який нині на прямому зв'язку зі студією. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, які головні підсумки останньої цього року зустрічі у форматі «Рамштайн» і що відомо про нову коаліцію для поставок протиповітряної оборони України?
Так, Юлю, як ти вже сказала, це очікувано остання зустріч перед Новим роком. І, як і передбачалося, вона була зосереджена на підсиленні спроможностей української протиповітряної оборони. В Пентагоні наголошують, що вкрай важливо зараз про це попіклуватися завчасно, коли Росія може поновити свої атаки на українську енергомережу, як це бачили минулого року. Саме тому союзники зараз віддані тому, аби допомогти Україні зміцнити цей повітряний щит. Ллойд Остін, голова Пентагону, сьогодні подякував, зокрема, таким країнам, як Франція та Німеччина, за те, що вони очолюють ініціативу, вирішили очолити ініціативу з коаліції щодо підсилення наземних спроможностей української протиповітряної оборони. Він сказав, що перші рішення вже були обговорені минулого тижня. Ми знаємо також, що Німеччина цими днями оголосила про черговий пакет і черговий пакет допомоги і зобов'язалася надати Україні ще 4 системи протиповітряної оборони IRIS-T. Ллойд Остін сьогодні також, Юлю, підкреслив, що зараз вкрай важливий момент, можливо, момент дуже критичний, як він сказав, і тому не можна відволікатися від допомоги Україні. Можемо послухати його слова зараз.
So as Ukraine faces another winter of war, I urge this group to provide Ukraine with capabilities to protect its people.
Оскільки Україна постає перед черговою зимою війни, я закликаю цю групу надати Україні засоби протиповітряної оборони, аби захистити її людей.
You know, just days after my visit to Kyiv, just days before my visit to Kyiv, Putin's forces launched a new barrage of missile attacks in other parts of Ukraine.
Буквально за кілька днів до мого візиту до Києва путінські війська завдали нового шквалу ракетних ударів по Києву та інших частинах України у спробі пошкодити українську енергосистему.
And they did that in order to damage Ukraine's energy grid.
Російські атаки на інфраструктуру України можуть означати страждання та смерть незліченної кількості невинних українських громадян.
Russian attacks on Ukraine's infrastructure could mean suffering and death for countless innocent Ukrainian civilians.
Але я як ніколи впевнений, що українці залишаться стійкими перед цими труднощами.
But I remain more confident than ever.
Безумовно, важливі слова. Остапе, нескінченна потреба у боєприпасах – це те, на чому наголошують українські військові від початку війни. Нещодавно в американській пресі з'явилося повідомлення про те, що за минулий місяць поставки артилерійських снарядів Україні скоротилися на 30% і що це може бути пов'язано з війною на Близькому Сході. Як коментують це у Пентагоні?
Юлю, в Пентагоні ці повідомлення відкидають. Про це, зокрема, сказала Сабріна Сінг, заступниця речника Міністерства оборони Сполучених Штатів. Вона сказала, що Сполучені Штати вірять і впевнені в тому, що можуть підтримувати одночасно як Україну, так і Ізраїль. Втім, для того, аби ефективно цю підтримку продовжувати, Юлю, Пентагону потрібні дії від Конгресу, аби схвалили нове фінансування. Ось що каже про це Сабріна Сінг.
Look, I would push back on that assertion. We have been able to supply Ukraine what it needs during its counteroffensive.
Так, я бачила цю історію, я б заперечила це твердження. Ми змогли забезпечувати Україну тим, що їй потрібно під час контрнаступу, і ми надалі будемо це робити з наближенням зими.
We will continue to supply Ukraine with what it needs as it heads we head into winter.
Ми здатні це зробити.
We are able to do that, and we're able to support Israel in what it needs to defend itself in its war with Hamas.
І також ми здатні підтримати Ізраїль у його потребах, щоб захиститися у війні з Хамасом. Ми впевнені, що зможемо і те, й інше, і ми продовжимо робити і те, й інше.
We feel confident we could do both, and we're going to continue to do both.
Але дозвольте скористатися цим моментом, щоб повторити: нам потрібна допомога Конгресу.
But let me just take this as a moment to reiterate that we need Congress's help.
Ми не зможемо зробити цього, якщо Конгрес не ухвалить додатковий запит на фінансування, який ми подали кілька місяців тому як потребу в терміновій екстреній допомозі.
We cannot do this without congressional or Congress passing a supplemental bill.
Юлю, ми знаємо, що запит Пентагону полягає, перепрошую, запит Білого дому до Конгресу. Це запит на майже 106 мільярдів доларів, який включає в себе допомогу Україні, Ізраїлю та Тихоокеанського регіону. Для України там виділено приблизно 61 мільярд доларів. Втім, цього запиту поки не погодили від американських законодавців. Ми чуємо, що планують повернутися до розгляду цього питання після Дня подяки. Сподіваються розглянути його до Різдва у кінці грудня. Між тим, ми знаємо, що останні пакети, які Сполучені Штати оголошували для підтримки України, пакети збройної допомоги, вони справді були меншими. І в Пентагоні пояснюють це тим, власне, що зараз відсутнє це фінансування, і тому мусять розтягнути ті гроші, які залишилися, на менші частини, аби могти підтримувати Україну далі.
Угу. Безумовно, будемо говорити про це і завтра, зокрема про те, що відбувається в Конгресі. Остап, у мене до тебе ще є одне питання. Напередодні у Білому домі повідомили, що за їхніми даними Іран може почати поставки балістичних ракет Росії для використання у війні проти України. Наскільки занепокоєні цим у Пентагоні?
І в Пентагоні також підтверджують цю інформацію. Говорять також, що Росія може розглядати поставки в Ірану чи угрупування Гезболі взамін, наприклад, систем протиповітряної оборони. Про це Джон Кірбі також вчора говорив, представник Ради з нацбезпеки США. Втім, підкреслюють в Пентагоні, що наразі це занепокоєння і інформації про те, що якісь рішення вже ухвалено, чи що такі поставки готуються 100%, наразі таких підтверджень у них немає. Я вчора також мав нагоду запитати у Сабріни Сінг, чи в разі того, якщо Іран все-таки надасть Росії такі балістичні ракети малої дальності, чи буде відповідь від Сполучених Штатів і чи слід очікувати надання більших спроможностей для України? Можемо відповідь послухати Пентагону.
We continue to be concerned that Iran could provide ballistic missiles to Russia for use within Ukraine, but we feel confident that, well, one, we haven't seen anything.
Ми продовжуємо непокоїтись тим, що Іран може надати Росії балістичні ракети для використання в Україні. Але, по-перше, ми цього ще не побачили. І ми дуже впевнені у тій допомозі та можливостях, які на сьогодні ми змогли надати Україні.
Two, we feel very confident in the aid and the capabilities we have been able to provide Ukraine to date.
Ви бачите, як ефективно українці застосовують їх на полі бою, незалежно від того, чи це «Хаймарс».
And you're seeing them be employing them effectively on the battlefield.
І ми щойно анонсували ще одну систему «Хаймарс».
They are using whether it's HIMARS, we just announced another HIMARS that was in the last package that the secretary announced.
Вона була в останньому пакеті, про який оголосив міністр Остін. Українці також мають надзвичайні системи ППО, тому ми цілком впевнені в тій допомозі, яку змогли надати Україні для досягнення прогресу на полі бою.
They have tremendous air defense systems as well. So we feel very confident in what we have been able to supply Ukraine to make progress on the battlefield.
Безумовно, дякую тобі, Остап. Це був мій колега Остап Яриш із головними новинами дня.